Іноді найміцніші відносини починаються з найменшого жесту. Ми з Віруською колись працювали разом. Просто колеги, які віталися зранку і жартували на кухні, чекаючи на чайник. Спершу це було нічого особливого, але поступово наші розмови затягувалися все довше. Вона завжди дивилася прямо в очі, ніби справді слухала, а не просто чекала своєї черги щось сказати. Ми почали зустрічатися після роботи, то в кав'ярні, то в парку, то просто прогулюючись містом. Я вперше відчув, що поруч є людина, з якою можна мовчати і при цьому не відчувати порожнечі. Вона вміла сміятися з дрібниць, але й серйозно говорити про те, що болить. Звісно, як і в будь-яких стосунках, були суперечки. Віруська могла вперто відстоювати свою думку, навіть якщо знала, що я правий. Я ж іноді замовкав, щоб не загострювати конфлікт. І тоді ми ходили по квартирі, мовчки готуючи чай. Але кожного разу ця тиша закінчувалася простим: «Давай не будемо сердитися». І ми не сердились. Минали місяці, і я зрозумів, що ці відносини стали частиною мого життя, без якої я вже не уявляю себе. Віруська не робила гучних зізнань, але вміла показати, що я для неї важливий. У теплій шкарпетці, яку вона принесла взимку, у шоколадці в кишені, у повідомленні «Доїхала». Можливо, хтось би сказав, що це звичайні буденні відносини. Але для мене вони були головним доказом того, що справжня близькість – це не фейерверки, а маленькі вогники, які хтось дбайливо підтримує щодня.